Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную приготувати бендерики, або, як ще можна сказати, млинці з м'ясом. Для бендериків нам необхідно для млинців борошно, молоко, олія, сіль, цукор, яйця. Для начинки м'ясо, цибуля, перець та сіль. Спочатку готую тісто для млинців. Для цього яйця додаю в миску, сюди ж сіль, цукор і борошно. Все перемішую. Утворюється таке густе тісто, додаю олію і буду вливати молоко. Молоко вливаю частинами. Чому частинами? Щоб не було ніяких грудочок. Буду їх поступово розбивати. Отримується тісто такої консистенції і доливаю молоко. Знову частинами для того, щоб гарно його розмішати. Тісто стає вже рідкуватим, таке, як мені необхідне. Я, як правило, тісто на млинці після того, як я його зробила, залишаю на декілька хвилин. Декілька, це може 5-10 хвилин, для того, щоб клітковина набухла. Так краще тоді млинці, як на мене, випікаються, не пристають до сковорідки. Сковорідка нагрівається. Перший раз я додам олії небагато. Розітру. А тепер додаю тісто. Тісто обов'язково помішуйте в мисці, тому що рідина може підніматися і борошно осідати. Тому, щоб воно було однорідним, бажано кожного разу перемішувати.
Млинці приготувала, зараз займуся начинкою. Для цього поріжу цибулю, міленько поріжу цибулю. Цибулю можна пожарити так само, як і м'ясо, але я буду робити із свіжої цибулі і не підготовленого м'яса, просто фарш візьму і вже бендерики буду безпосередньо на сковорідці смажити. Хочу ще подрібнити, щоб цибуля не була сирою. Перекладаю цибулю в миску, до цибулі додаю перець, сіль та фарш. Фарш можна брати будь-який, у мене яловичина і свинина, можна брати курячий, індичий, тільки свиний, тільки яловичина. Перемішую, стараюся, щоб цибулю трішечки роздавити, тоді вона краще просмажиться. Для того, щоб зробити бендерик, беремо млинець, розрізаємо його навпіл, одну частину загортаємо. Я поклала тією частиною, яка не дуже підсмажена, бо вона буде підсмажуватися. Далі викладаю чайну ложку фаршу, загортаю ось так трикутничок, але намагаюся м'ясо розподілити по всьому трикутничку. Далі беру ось так, знову трикутничок, ось так, і оцю частину загортаю у конвертик. Такий конвертик отримується. І далі так з кожним наступним млинцем. Прямокутничок, фарш, загортаю, розрівнюю і хвостик закладаю. У сковорідку додаю олію, я взяла оливкову, буду на ній смажити. І викладаю бендерики. Накриваю кришкою, так як фарш сирий і цибуля сира, накриваю кришкою і буду смажити до золотавої скоринки, поки не приготується, перевертаючи на кожну сторону. Знову накриваю кришкою і буду смажити з другої сторони.
Хочу до бендериків подати сметану з кропом та часничком. Дрібно покришу кріп, додаю у сметану і сюди ж зубочок чеснику через прес. Все перемішати. Ось така заправка до бендериків, я думаю, смакуватиме саме раз. Бендерики – це традиційна українська страва. Приготуйте, і вам обов'язково сподобається. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал та залишити вподобайку, бо на моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів. До нових смачних рецептів!